Дональд Трамп знову ж таки казав про сімнадцять чи то патріотів, чи то батарей. Але розслідування німецького видання «Шпігель» показує, що Україна отримає американські системи «Патріот» не раніше весни двадцять шостого року. Разом із тим, оцей «Рамштайн» він зосереджувався на посиленні протиповітряної оборони. На ваш погляд, що партнери можуть реально, реалістично зробити в коротші терміни, щоб посилити нашу протиповітряну оборону?
Вони можуть виконати ці сімнадцять і не колес до патріотів, а безпосередньо батарею вогневих одиниць, які можуть працювати. Але позиція, позиція повинна бути, рішення політичне, і все там можна скластися. І американців, і німців. От німці намагаються, Мерц, якби знайти такі шляхи, але бачите, з американцями це не зовсім виходить. Ну, вони повернулися і приймають участь, але нам не, не, не потрібні просто гасла. Вони нас навчились відноситися до них досить прагматично, вірити в дії. І зупиняли ці дії на півроку, а продовжувати допомагати цю паузу і заборони тим же ізраїльтянам дуже потужно, незважаючи на півроку. І тут організовували зупинення, показати, а по відношенню Росії тільки там розблоковували, як ми бачимо за цей час, вплив, діяльність, значить, ті санкції, які були. Це що, підхід, і це на п'ятдесят діб ця пауза, карт-бланш від Трампа до Путіна, він до чого? І тут немає, ми чітко знаємо, що Путін не розуміє нічого, крім сили, і поки сила не буде проявлена, то все буде продовжуватися. Більше того, оскільки Путін розуміє, що все ж вікно можливості е, закривається так чи інакше, то, бачите, інтенсивно проводить ці бойові дії, і тут такий собі дуже непростий іспит на другу половину, тобто їх етап кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Ресурси вони зібрали там по різним оцінкам, різним джерелам біля ста шістдесяти тисяч по особовому складу. І останній час ми бачимо, бронетехніку вони не застосовували, а там, де застосовували, там десять, п'ятнадцять, двадцять бронеодиниць наші дронарі їх спалювали, як правило. І тому вони можуть набрати суттєву кількість бронетехніки і зробити на якомусь участку ділянці фронту так званий прокол степовий, наприклад, регіонах, де потім виходити на оперативний простір. Це дуже небезпечна ситуація, непроста, важка ситуація, і треба змінювати скажімо, роботу не тільки в роботі з нашими союзниками різними, а виконувати свої давна, домашні завдання. Це відносно, перше, по справедливої повної мобілізації воєнної економіки, по-друге, переход, і, по-третє, прийняття закону на рівні війна, стану війна. Цього всього немає, і це наші внутрішні резерви, і не треба дочікуватися того моменту, як це відбулося останні дві доби по нашим внутрішнім питанням антикорупційним, тому що питання безпекові під час війни, щоб доведене було до такого стану, це, це не варіант для України, значить, негативний, і треба, як би не було важко, прийняти такі стратегічні рішення щодо зміцнення потенціалу Сил оборони України.
Пане Ігорю, от від все-таки оборонного нашого потенціалу, йдеться про протиповітряну оборону, яка посилює нашу можливість захищатися, хотілося би поговорити також і про наступальне або про атакувальне озброєння. Головком Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Washington Post заявив, що Україна потребує далекобійні ракети, аби завдавати ударів по Росії, і при цьому без обмежень на дальність, так, тому що ми стикалися в попередні роки з ситуацією, коли нам начебто давали ракети, які потенційно спроможні летіти да, да, далеко, але там були такі налаштування, які не дозволяли насправді долати певну обмежену встановлену дистанцію. Також ми побачили в липні, як ефективно навіть не за допомоги далекобійної зброї, не за допомоги далекобійних ракет, але використовуючи наші дрони, ми паралізували роботу аеропортів, аеропортів в Росії, цілої мережі, низки аеропортів, і це так само впливало і на настрої всередині Росії, призводило, зрештою, до усвідомлення, що абсолютно не всесильною є влада в Росії. Тож хотілося би почути вашу думку стосовно того, чи нададуть нам найближчим часом далекобійні ракети. От періодично в медіа зараз уже навіть томагавки, навіть ця сакральна назва подеколи лунає. Ну і друге, чи можемо ми масштабувати своїми силами роботу в тому напрямку, щоб паралізувати аеропорти в Росії? Чи загалом це нам потрібно робити?
Потрібно однозначно, але спочатку по далекобійній зброї це назва американцями якби визначена для того, щоб показувати там свій жир, рівень допомоги, тому що ракети по градації світової малої дальності п'ятсот кілометрів більше, а тут а, вони намагаються називати це так, щоб потім вводити обмеження, які сковують наші дії по застосуванню такого роду е, засобів нанесення ураження. І це треба розуміти. Значить, ми самі виробляємо питання масштабування далекобійний «Нептун» на тисячі кілометрів, «Сапсан» балістичний комплекс, і відбувається це масштабування, але повільно по нашим спроможностям промисловості підприємців.
Це не п'ятсот кілометрів, а є перспектива на більше. Треба, це тут внутрішні наші можливості, а тепер треба згадати союзників, ті ж німці заявляють, що до кінця, можливо, щось вони там запам'ятали чи забули, а, а ми то помнимо, що розмова про те, що до кінця липня повинні надати ту так звану далекобійну зброю. Так чи інакше, не можуть там Таурус, чи можуть, це таке питання, то вкладати кошти в наші, ну, от ця обіцянка, щоб була не цяцянка, а з'явилися ці засоби, щоб здійснювати такі операції. Тепер по, значить, аеропортам їх можна бити, по-перше, взагалі в час там нічний, чи вибирати, коли, ну, ми ж не претендуємо в повітрі, чи збивати, щоб там були їх громадяни. Нам це не потрібно, нам достатньо, ну, по-перше, є економічний ефект, це шкода наноситься суттєва, але я би сказав би, це не по-перше, а по-друге, а морально-психологічний стан від цього, це ж впливає на сотні тисяч людей і мільйони. Росія велика, авіасполучення цивільна, значить, і транспортна важлива, і порушення всього цього – це великі втрати економічні. Але на перше, це ж морально-психологічний вплив на цих громадян з болота, які не тільки сприймали цю інформацію по телебаченню чи будь-яким джерелам інформаційним, пропагандистським, російським, а відчували, що війна йде широкомасштабна для України і українців однозначно, а якщо і завдяки діяльності їх воєнно-політичного керівництва це країна-агресора проводить, значить вони обов'язково це повинні відчувати на собі.
Так, справді будемо сподіватися, що Збройні сили України зможуть масштабувати такі дії. Хотілося б, пане Ігорю, торкнутися результатів вчорашньої вже третьої зустрічі української делегації із росіянами, яка відбулася в Стамбулі. Очолював цю делегацію секретар Ради національної безпеки та оборони, колишній міністр оборони Рустем Умєров. Ну і за підсумками він казав про те, що є три ключові завдання, або мала делегація три ключові завдання. Це домовитися про повне і безумовне припинення вогню. По-друге, поговорити про організацію зустрічі президента України Зеленського із президентом Росії Путіном за участі також лідерів інших країн, передусім йдеться про Трампа та Ердогана. Ну і третє – це продовження гуманітарного треку, повернення наших полонених, зокрема цивільних і дітей. А тож, як ви оцінюєте результати цього третього раунду переговорів? Ну і чи є перспективи домовитися про припинення вогню повне і безумовне, ну, до кінця літа, так, якраз, знову ж таки, беручи до уваги ті п'ятдесят днів, які Трамп поставив, а вони завершуються якраз наприкінці літа. Ну і друге, організувати зустріч лідерів теж до кінця літа.
Скажімо, росіяни не ставлять за мету цих переговорів вирішити ті питання, які, про які ви говорили. Їх завдання інше, тобто затягувати час, проводити свою стратегічну наступальну операцію вже третій рік з кінця двадцять третього, і вони це роблять. І те, що у нас тепер аж секретар ер ен бе о туди приїхав, це принижує статус України. Це, скажімо, показує росіянам, що ми не можемо проявити політичну, дипломатичну, воєнну волю. Я приймав участь в переговорах з ними. І от те, що вони говорили, що якщо не вчора, то сьогодні перенесуть, це все було на грані. Робили, щоб тільки тому, що вони, ми вже їздимо в Стамбул, як вони визначаються. Ми вже розглядаємо з самого початку те, що вони в двадцять другому в Стамбулі пропонували. Тобто це робота по їх алгоритмах. Якщо вони відчувають, нічого принципово вирішувати вони не будуть. І тільки це може змінитися на полі бою. А на полі бою у них другий етап, вони підготувались, дуже важкий іспит буде, і нам треба витримати це, значить, перемолоти їх сили, і тільки коли він побачить, що отак, прийдуть щось по суті. А так, цінність цих переговорів – це на рівні обміну, важливого для нас обміну полонених, тому треба залишити в делегації тільки ті, хто цим займається, на все інше вони не йдуть і не підуть, кого б там не присилали, і чомусь від нас, від влади, що це робить ініціатива чи рішення Умєрова. Кого? Секретаря ер ен бе о, який забезпечує діяльність нашого президента, це повинно бути рішення виключне. І всі це розуміють, і для кого це робиться, що це від президента переклали на Умєрова, це як з мобілізацією з президента і уряду переклали на Міністерство оборони, то на Генеральний штаб, а Генеральний штаб переклав на командування сухопутних військ без повноважень. Тому стан такий з Те Це Ка, який підпорядкований командуванню сухопутних військ, відповідний. Тому е, політична відповідальність тим по нашому законодавству повинна бути, росіянам не йти і ставити їх на місце, тільки коли вони це будуть по будь-якому пункту, і тільки цьому може досягати з ними переваг. Неодноразово сам переконався, Путін навчив всі свої апарати за всіми напрями, наглюче так себе поводити, і тільки коли вони відчувають, що тут ми не зламні, що ми будемо відстоювати таким чином позиції, може що-небудь змінюватися. А принципово зміниться тоді, коли ми з нашими союзниками, ну, для початку хоча б зупинимо їх просування, а потім там будемо проводити контрудари, тобто вони відчують безперспективність воєнного е, вирішення їх, так сказати, питань першочергових, як вони кажуть, силовим шляхом, тоді вони прийдуть по розгляду по суті. Зараз цього не буде, на жаль.
Тобто, я так розумію, що зараз наша тактика на ці півтора місяці до кінця літа полягає в тому, щоб Продемонструвати конструктив з боку України, що ми готові домовлятися, так, тому що Трамп якраз тиждень тому казав про те, що він сподівається, що Росія змінить свою позицію до кінця літа. Отже, ми маємо продемонструвати конструктив, показати, що Росія не налаштована на такий конструктив, і, відповідно, це відкриє можливості для Трампа у вересні запроваджувати санкції. У нас є хвилинка.
Зрозуміло, такий підхід. Питання у тому, яким чином себе поводити. Не принижувати свою гідність, а показувати високий ступінь сили волі політичної, воєнно-політичної в цих діях. От. А так, що показувати Трампу, будь-кому, це зрозуміло, ми в таких умовах непростих. Питання, яким чином поводять всі, хто приймає участь в прийнятті і потім реалізації стратегічних воєнно-політичних рішень.
Дякую, пане Ігорі, за ваші коментарі. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках Ігор Романенко був із нами на зв'язку. Ми говорили в тому числі і про третій раунд переговорів України та Росії в Стамбулі.